Так, млинці ми насмажили, начинки приготовились, виключили нам світло, але ми не здаємося, поэтому работаємо далі. Беремо млинці, дивись, і розкладаємо отаким макаром. Хоп. Знизу вверх. Значить, перші млинці у нас будуть з куркою і грибами. Пам'ятаємо, ми зварили курочку, бедро, посмажили грибочки, можна додавати цибулю, але Іра у нас цибулю не їсть. Тому у нас тут как би тільки курка, тільки гриби, сіль, перець, може якісь ви любите спеції. Так, і розлажуємо начинку на наші млинці. На край млинця вклади, да.
А як ти так? А що так тридцять? Щоб так зараз підуть всі вместе скручуватися красиво якось?
Ні, так просто швидше і зручніше.
Мені кажеться, що ми
Що?
багато даємо начинки.
Немало треба, щоб було, треба, щоб було вкусно.
Чи ж, а з білими грибами так як можна взагалі робити?
Да, з любими грибами. Просто ми використовуємо печериці. Далі ми робимо ось так, ось так. І закручуємо млинець.
Диви, чик, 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 чик. Кать, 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 кать. Оп.
Зараз всі Каті позбігаються з району і треба буде млинцями ділитися, Іра.
Да. А нам що, жалко? Ми один дамо їм на всі, хай, хай бі- катяться.
Хай Катька віддав сюди. І такі млинці з м'ясом.
Боже, де це один з'їси і все, йди додому сюди.
Так що вкусно було.
Ну, вкусно, так великі, які в нас вийшли. Це такий діаметр, ну, этого блинця хороший. Той, хто справився, то і я.
Взагалі їх ідеально ще перед тим, як їсти, підсмажить з двох сторін. Але так як у нас немає світла, будемо їсти такі, як є.
І нема в нас уже сил ждать, поки вони оце будуть смажитися. Хорошо до цього смажились, смажились, що починають?
Красота. Значить, беремо чотири млинця і будемо робити млинець сюрприз. На один вишню, на один мак, на один сир.
Давай, оцей. Як ти мак готував?
Для того, щоб приготувати вдома мак, щоб не купувати готову начинку, тоді треба його проварити з молоком, потім поробити в ступі чи в м'ясорубці, а потім додати трошки повидла і ізюма.
Угу. Варить з молоком, перебить, варення ізюм. Пішов, взяв собі готове. Я вообще мак не варила. Мені ще треба ці проблеми з поліцією.
Я знаю просто секрет.
А отак тобі не, не зробити, Руслан? Чого я з- за творог не взяла?
Ні.
Чому мені треба було вічно в якесь гівно влізти?
І закручуємо отак тепер млинці. Потім беремо загальний млинець. Викладаємо сюди сир, мак і вишню. І завертаємо разом. І виходить млинець сюрприз. І щоб він був гарненький, нам треба нижик. Зрізаємо краєчки гарно. І розрізаємо пополам на іскосок. І у нас виходить млинець сюрприз.
О, хальосі яке.
Млинець сюрприз теж обсмажують, але в нас знову таки немає світла.
То, чого не знав Руслан, секретний інгредієнт, що можна чуть-чуть яблука. Оцей сюрприз.
Ох.
Отак от скручуємо лишню вишню на передок. І робимо це таке саме, як Руслан учив. Отако. Кончики відрізаємо, щоб було некрасиво.
Три, два, один. Ви готові? Сюрприз. Я сказала, це вишня лишня тут. Знаєш, чого я не готовлю вдома?
Чого?
Бо поки це готовиш, оці обрізки ніхто ніколи не викидає. Це нормально, це правильно, це не можна таке викидати. Ти робиш отак. І думаєш, боже, зараз напечу блінчиків, потім сяду, красиво поїм. Ні хрена собачого. Ти поки мучиш, наївся. Встаєш, воно вже красиво, а ти вже не хочеш. Чого?
Таке буває.
Чого, я питаю в задачі, я ради чого я робила? Не їсти? Ні, це невозможно, цей варіант ми не розсматриваємо. Щоб вони, щоб я не отличила, я їх треба якось отличати. Вони будуть тонкі і широкі. А ще ж є торбички, знаєш, торбички є.
Да, знаю.
Отаку береш. Отаку її беруть?
Да, да, да.
І що, зубочистка чи...
Чи ниточкою.
Короче, а ще є конвертики. Сейчас я покажу.
Зараз свою Ірка покаже, вона така.
Конвертики, значить, нормальні, ті, що Руслан вміє. Отако, пишете письмо з любов'ю. Трошки не вилазьте за поля. Потім отак. Потім отак. І отак. Це може бути конвертик, це може бути букетик, це може бути веєрок. Я бачу, що з яблуками просто оця палітра яблучних млинчиків.
Млинчиків.
А в КулДім можна отакий сюрприз прийти і купити?
Да.
Ну, вам це заняться нічим, да? Вам оце хочеться мак з молоком варити, вам хочеться вишню оту виворачувати, творог з цими, з родзинками переминати. Я вас умоляю.
Знаєш, в мене є історія, короче.
Петь, клянусь тобі, я привезу оце батькам, і вони скажуть, оце Іра ти робила, а ото Руслан.
Подожди, мене зараз рознесе.
Рознесе.
Надо успокоїтися.
Ти ходиш в спортзал, це мене зараз рознесе від моїх блінчиків оцих. Що не стать, стой, теж роби красиво. Люди бачать, що ти теж красиво вмієш.
Ще є дуже, кстати, класний варіант — це млинці з бананом і шоколадом.
О, це таке я бажаю дивитися.
Берете банан, цілий закручуєте і е, зверху поливаєте шоколадом.
Все.
Або натертим шоколадом посипаєте ці млинці.
А хочете, я вам ще розкажу новий рецепт? Якщо хочете млинці з клубнікою, берете млинці, кладете клубніку, завертаєте. Ще є млинці з абрикосом. Це, ну, е, дуже рідкий.
Поняла мою фішку.
Берете млинці, кладете абрикос, завертаєте. Тоді ще можна з...
Це у нас вже якісь не млинці, а завертайло, виходить.
Ну... Сьогодні з Русланом ми готували млинці з різними начинками. Ви бачите сольоні м'ясні з грибочками, ви бачите красиві і такі, які бачите в себе вдома, бо ці готувала я.
Жарко.
Це видно. І чувствується, що дорого по-домашньому.
Домашній.
Ну, перше попробуємо сольоненький, потім солоденький.
Ірочка. Один на двох чи...
Один на двох. Ну, може, пасть порветься вже стільки їсти.
Ну ви ж пам'ятаєте, що їх треба обсмажити, не будуть смачніші.
Обсмажити, в нас немає світла, їх треба додати сметани. Руслан взяв сметани. А, до них треба ще можна, що компот полуничний. Не брав Руслан компот?
М.
О, без цибулі, наскільки смачніше, скажи.
Не знаю, мені з цибулею теж нравиться.
А мені подобається, що воно не склеєне. Видно, що за- замотані. І мо- мотанки отако. Я в дитинстві в гості приходила, отак їла млинчика. А.
Тебе не били в дитинстві?
А, що? Ти мене бачиш?
Слава Богу.
Мене, Руслан, так вкусно, що я тебе вже просто не бачу теж. Я тебе ще чую?
Я вже не бачу, да?
Вже не бачу. А ти квас приніс? Чого ти ходиш на цю роботу, Руслан? Я просто понять не можу. Ти знаєш, що я з Кулдіма дуже люблю квас.
Ну, щас мені ставить свої млинці.
Я його просто обожаю. Готували сьогодні млинчики, ти знав це. Можна було просто приїхати. Там впадемо сюди. Можна було просто приїхати і привезти мені кваса. Ні же ж, понімаєш? Сама приїдь, сама зроби, сама унось.
Ой, Іра, і, і, іди вже, іди.
Смачного, Руслан, їж свої блінчики. Угу, іди.
Ох.
Ладно, я не жадна, на оці самі вкусні тобі.
І пішла казати, що сама готувала. Ну що?
Привіт, батьки! Це я сама готувала. Дивіться, яке вкусне. Їжте, пожалуйста. Руслан, кстати, сьогодні на зйомку не приїхав.
Стінка розговарює.
Ой, яке вкусне, боже, доця, яка ти молодець, таке вкусне приготувала. Муа-муа-муа-муа. Правда, не буде квасу, бо Руслан не взяв. Нічого, давай замовимо. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Алло, КулДім? Та везіть нам квасу, дякуємо. Муа-муа-муа-муа.
Ну, а з вами був Руслан Батон.
Смачного всім!
Всім заходь в КулДім.
Заходь в КулДім!